Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Вінкс здобули довіру приборкувача драконів Лувея, вгамувавши древніх драконів, що зійшли зі сторінок легендарію. Також Вінкс з'ясували, що Лувей знайомий з Ельдорою, хрещеною феєю. Він не знав, де її шукати, але показав Вінкс її улюблену квітку. Настільки рідкісну, що розгубилася навіть Флора.
Потаємна оранжерея.
М, зовсім скоро Залтура, школа провидців, буде нашою.
У, ти мов читаєш мої думки, Айсі. Руйнівна буря! Бувай!
Усе так просто. Чудово.
Сестри, захопивши кришталеву залу, ми зможемо керувати думками. Всепоглинаючий хаос!
Е, магічний кришталь! Ні!
Ха-ха-ха! Спрацювало!
Відтепер ви слухаєтесь нас. Ясно?
Ми коримось, Трікс.
Наша мета вже близько, сестри. Скоро ми досягнемо перемоги над Вінкс.
Трікс, мене чути? Це я.
Хм, що там, Селіно?
Я можу значно спростити все, вивівши Блум з гри.
Уперед, хлопці, тримайте темп!
Клас.
Менше хвилини. Так, супер!
Це точно найкраще тренування. Прийоми гуру справді ефективні. Що тепер?
Ми заслужили нагороду.
Ходімо до Вінкс.
Я тільки за, друже.
Я теж.
Я буду тут.
Не хочеш побачити музу?
Я краще потренуюся. Хочу спробувати один маневр.
Як хочеш, Рівене.
Хм. Я радо приймаю ваш виклик, хоробрий воїне. Ха-ха-ха. Спробуємо ще.
Якби ж я знала, що це за квітка. Дізнавшись це, ми зможемо відшукати Ельдору.
Яка з легкістю допоможе нам закрити легендарій.
Після уроку спитаємо у Паладія, що він знає про квітку Ельдори. Ходімо.
Вінкс, а як же ми? Нечесно, нам ніколи не дозволяють заходити туди. А там стільки цікавого зіллячка. Я так хочу роздивитися. Що ж, можемо спробувати тишком і нишком. О, так! Будь ласочка. О! Ну що ж, уперед!
Зіллєзнавство – дуже серйозна магічна наука. Важливий не лише вид зілля та його кількість, але й час та привід для використання. Дивіться уважно, феї. Кожній по кілька крапель. І ось темна магія Трікс втрачає свою дію.
Ого!
Під час подорожі.
Чари перевтілення дуже важко зняти, але варто пам'ятати декілька важливих моментів. По-перше... А? Ой, ой! Ха! Піксі, що ви накоїли?
Застукали.
Тож, про що ми? Хм, щоб знівелювати ефект перевтілення, потрібна суміш магічних трав.
Точніше, смердючих трав.
І фея з любов'ю до тварин. Уперед, Роксі. Зосередься.
Природа, відступи!
Ого, Роксі, молодець!
Приведіть Фарагонду. А...
Це згодом, директорко. Дівчата, негайно ведіть її в медпункт.
Ось, так вам буде легше.
Потихеньку. А...
Усе буде добре.
Ми зможемо швидко її вилікувати.
О, ні! Ми не спитали у Паладія про квітку.
Професоре Паладій, чекайте!
Що таке, Вінкс?
Ми хочемо показати вам дещо дуже важливе.
Ідіть.
Ви не знаєте, що це за квітка?
Хм, я ще такої ніколи не бачив.
Ой-ой. От і все.
Нічого, Вінкс. Має бути інший спосіб знайти Ельдору.
Стривайте, ви сказали Ельдора?
Так. Ви її знаєте?
Багато років тому фея з цим іменем жила тут, в Алфеї.
Точно? Що ще вам відомо?
Вона вивчала магію квітів в оранжереї.
Оранжерея? Чому я не знала, що вона у нас є?
Професоре, де вона?
У сховищі. Відколи Ельдора покинула Алфею, оранжерею зачинили, але вона досі існує.
Біжімо! Зараз!
Так.
Дякуємо, професоре!
Хм.
Повірте, мені треба навідатися до Алфеї. Це ідеальний план.
Хм, як нам знати, що ти не зрадниця?
Так, може, вона давно веде подвійну гру?
Не хвилюйтеся. Ми за нею простежимо.
Не сумнівайтесь, я не підведу.
Оранжерея в Алфеї. Як цікаво. Швидше за мною. Сховище там.
Гей, дивіться!
Брендоне!
Скай, оце сюрприз! Я думала, у вас тренування.
А де Рівен?
Музо, привіт! Рівен ще тренується, але просив переказувати привіт.
Mm.
Ми отут дізнаємося більше про Ельдору. Я така схвильована.
<laughs> Я це бачу.
Блум, як добре, що ти знову в магічному вимірі.
Дякую, Скай. Я сумувала.
Я теж.
Блум, Блум.
Селіно, ти в Алфеї?
Прийшла привітатися.
Скай, це Селіна, моя найкраща подруга з Гарденії.
Блум, я така рада зустрічі.
І я, Селіно. Але що сталося в Єгипті? Розкажи.
Я теж шукала Ельдору. Але потім упала стеля. Я тебе загубила.
А? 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 О! Селіно, де ти?
Я знала Ельдору. Вона моя хрещена.
Справді?
Так, знаючи про мій зв'язок з Ельдорою та її магією, Трікс хотіли ув'язнити мене.
Ах, от скажіть, що з ними?
Тепер, Селіно, ти у безпеці.
А як ти знала, де шукати Блум?
Підказала магія. Блум, ми завжди були близькі. І ось я тут, щоб допомогти.
Звісно.
І ось я знову вирушаю у незвідані землі, а ти оспівуєш мою хоробрість і відвагу.
Не здавайся, моя безстрашна принцесо. Я на тебе чекатиму.
Прощавай, мій принце, до зустрічі!
Бувайте!
Уху!
Не подобається мені ця Селіна.
Селіно, ти теж не знаєш, де Ельдора?
Ні, на жаль, вона просто зникла. Я роками шукаю її, і весь час мені не було в кого вчитися.
Я можу навчати тебе.
Це вхід до оранжереї.
Брама природи!
Заходимо?
Ні, Селіні не можна. Їй має дозволити Фарагонда. Такі правила.
У нас обмаль часу. Треба якнайшвидше знайти Ельдору.
Я довіряю Селіні. Упевнена, Фарагонда зрозуміє нас.
Дівчата, стійте! Не можна йти так.
О, клас!
Вуаля!
Ви подивіться, яка краса!
Величенька оранжерея, як для однісінької феї.
І не кажи.
Ось вона, улюблена квітка Ельдори.
Селіно, упізнаєш її?
Ні, але я знаю, що Ельдора любила квіти. І що відповідь має бути десь тут.
Розділимося усі на пошуки квітки. Якщо вона існує, то має бути тут.
Дівчата, послухайте!
Як класно!
Стело, ні! Квіти повинні жити у природі. Не треба їх зривати. Це найкраща оранжерея з усіх, що я бачила. Аби ж мені стати її доглядачкою.
Кращого кандидата, ніж ти, немає. Лише уяви, скільки можливостей приховує це унікальне покинуте місце.
Глянь, ці троянди такі пишні. О, ні! Я втрачаю сили. О, ні!
Флоро? Що сталося? Флоро! Флоро!
Блум, допоможи.
Вінкс, ці троянди отруїли її. Ми маємо щось зробити.
Але я не знаю заклинань для квітів. Їх знає лише Флора.
Потрібна протиотрута. Скажіть, в Алфеї є зіллєварня?
А звідки ти знатимеш, що брати?
Ельдора навчила мене розрізняти рослинні отрути.
Ми принесемо протиотруту. Не гаймо ні хвилини.
А я піду покличу Паладія. Він нам допоможе.
О, ні! Рослини рухаються!
У нашому напрямку!
Вінкс трансформація!
Меджик Вінкс!
Блумікс!
Це нова і неймовірна сила. З нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені.
Лейла! Фея води!
Йдемо ми з друзями свій шлях, і зірки засяють у серцях, а світ рятують феї чарівні.
Блумікс, зви мене.
Стелла, фея сяючого сонця!
Таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне. Блумікс у височінь, Блумікс у небесну далечінь, Блумікс у магію гори.
Муза! Фея музики!
Текна! Фея технологій!
Ми захистимо тебе, Флоро!
Вони надто могутні.
Нічого, здаватися не можна.
Селіно, це зіллєварня. Швидше! Треба поспішати. Протиотрута має бути десь тут.
Блум, рятуй!
Я готова! Меджик Вінкс! Блумікс! Блум! Фея вогню дракона! Буремний вогонь! Селіно, я його затримаю! Поглянь, яке тут є зілля! У нас мало часу! Що там? Скажи щось!
Я знайшла протиотруту.
Молодець!
Це точно.
Чудово!
Для тебе що завгодно. Швидко неси зілля до Флори. Я приборкаю її.
Точно?
Часу в нас небагато. Йди. До зустрічі, Блум. <laughs> А ти не підвів, колючко.
Непогано, Селіно.
Така злюка.
Є з кого брати приклад.
Трікс захопили хмарну вежу. І хочуть захопити усі школи магічного виміру.
Не бійтеся, Гріфін, ми зупинимо їх.
Директорко Фарагондо, ви бачили Вінкс?
Ні. А що?
Ця давня знайома Блум, Селіна, якась вона підозріла.
Селіна?
Що таке, Гріфін?
Її треба спинити.
Спинити? Чому?
Вона одна із них. Селіна заодно з Трікс.
А? А?
Ми довго не протримаємося. Треба! До повернення Блум!
Я тут!
Ти вчасно! Ми відволікатимемо рослини, а ти йди до Флори.
Флоро, ось, випий це. Дякую, Блум. Що? Чому? Що відбувається?
Це не протиотрута.
Але її дала Селіна.
Будь уважніша, це надзвичайно потужна отрута.
Але я ледь не...
Нічого, Флора зараз отямиться.
Не хочете приєднатися?
Залюбки.
Молот землетрусу!
Хтось перетворив ці рослини на монстрів. О, клас! Ура! Флоро, ти супер! Блум, ти у порядку?
Я в усьому винна. О, Вінкс, пробачте, через мене ви були в небезпеці. Я ледь не отруїла Флору. Блум, ти не винна. Ні, Дафні, винна.
Блум, припини. Селіна обманула.
Я не зможу пробачити це собі ніколи. Я маю піти. Треба все обміркувати.
Блум, що ти кажеш?
Так, ми твої друзі.
Блум.
Не йди. Ми просто будемо поруч. Лишайся в Алфеї.
О, Стелло, якби ж я могла, але ні.
Блум, прошу, не йди.
Вам буде важко, але Блум потрібен час.
Прошу, скажіть мені, що це сон.
Блум, я вірю в тебе.
Я знаю, Скай, але а, я вже більше не вірю. В Алфеї Флора вивчає оранжерею, щоб знайти таємничу квітку Ельдори. У пошуках розради Блум вирушає до Гарденії. Але для Трікс смуток Блум – найкраща винагорода, і Селіна знову розгортає легендарій, щоб знайти і оживити нове зло.